Друзі, всім привіт-привіт! Ми з вами знову на кухні і ви знову на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Так, сьогодні я буду перебирати свій часничок. Ось бачите? Ось так вам покажу. <laughs> Вибачте, ось так буде добре видно. Так, ну а тепер ми телефона поставимо на нашу триногу і будемо працювати. Ось цей ящик поставимо собі на колінця і будемо перебирати наш чесник, тому що я хочу його посушити, щоб був на майбутнє чесничок. Я зараз хутенько, хутенько переберу, а з вами зустрінусь вже, друзі, тоді, коли він буде перебраний, я вам покажу, скільки саме я перебрала. І що, що саме я з ним зробила і як я зробила. <laughs> Ось такі то справоньки. Ну, доволі чесничок. Зубочок дуже-дуже гарний, чесник дуже гарний. Ну, із п'яти зубочків лише два зубочки, а три поганих. Ну все, вам ставлю паузу, а сама працюю далі. Ось, дівчата, робота зроблена. Руки. <laughs> Подивіться, які пальці. А тепер потрібно буде їх добряче помити, щоб їх відмити. І ножик також. І ось скільки мусору, повний ящик. Ну, а цей ящик у нас вже порожній. Так, а тепер я вас ось таку помаленьку, ось сюди вас поміщу. Оце, напевно, є весняний, його чистити не буду. Оцих пару зубочків великих, таких великих, тверденьких, я все ж таки лишила. Ну і зараз я вам покажу, скільки ж я начистила. Зараз я вас підніму трошки. Ну, напевно, десь півтора літрова баночка буде. А ну, чекайте, ближче чуть вас візьму.
Так, це павербанк. <laughs> Ось тільки. Я зараз візьму його, промию на полотенце, постелю на столику, нехай він просохне. А завтра, коли прийду з роботи, поріжу гарненько, поріжу, поріжу тоненько, не сильно тоненько, але тоненько, і висушу. Ну, а що вже буду робити далі після сушки, це вам розкажу. Розкажу і покажу, друзі, поетапно. <laughs> А тепер скажу вам пауза. Пока. <laughs> Дуже красиві руки. Нічого, все ми відмиємо. Помила, сполоснула, друзі, в двох водах і виложила на рушничок, а завтра вранці зберу мисочку і поставлю на холод. А вечором будемо різати на тоненькі пластинки і будемо відправляти сушитись. Так, надіюсь, краще висохне. Так, дівчата і хлопці, привіт-привіт! Ну що, дорізала я свій чесничок. Зараз вам покажу, скільки є відходів, а скільки нас, е, скільки я отримала різаного вже чесничка. Це, друзі, у нас чесничок на сушку піде, а оце, а оце те, що всередині було, те, що проростало. Я його по, по, повиймала. Друзі, виймала, розрізала, все робила без рукавичок. Я так пальці попекла. <laughs> На даний час вони вже стихли. Такі трошки червоненькі, але вже стихли. А це, друзі, так сильно пекли, що просто, просто. І тому, друзі, не повторяйте моєї помилки. Відразу ж одягайте рукавички і все буде добре. Коли, друзі, поставлю цей чесничок у грубку, тоді відкрию злегка комин, щоб випари йшли на вулицю, щоб він гарно сушився, не варився, а сушився.
Ну, а на вулиці хай пахне ковбаса. <laughs> Люблю чесничок, бо ковбасою пахне. Ось так, дівчата і хлопці, буде сушитись мій чесничок. І десь приблизно через годину-дві я поверну бляшку другою стороною. І думаю, до ранку наш чесничок висохне і буде досить-досить гарним. Ну, якщо не висохне, то досушимо зранку. <laughs> А тепер поставимо паузу.